Так, зараз показую, як правильно закладаються дрова для розпалки в камінних печах та камінах. Дивіться, дуже важливо не перекривати повністю весь колосник. Робимо під углом. Раз, два. Краще перші. Ну, дивлячись, в кого які дрова. Перші робимо так. Наступні робимо ось так. Теж по діагоналі. Наступні робимо так, як перші. По діагоналі. Знову. Наступні по діагоналі. Таким чином, що ми добиваємося від цього? Отут є приток кисню в камеру згорання. Отак от. Ви не перекриваєте зальник, і буде у вас тяга нормальна. О, зараз будемо розпалювати з власником, якраз успів. <laughs> Вже наверх, вже наверх ми ложимо маленькі, тоненькі, завчасно приготовлені трісочки. Трісочки. Нагадую, опять-таки, ми зараз будемо розпалювати зверху донизу. Не по старинки знизу до верху, а зверху донизу. Навіщо це робиться? Я думаю, ви вже в моїх відео повинні були все це бачити і розуміти.